Президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Цитата. Метою угорського головування є сприяння вирішенню викликів, які стоять перед Європейським Союзом. Тому моя перша поїздка була до Києва. Кінець цитати Віктора Орбана.
Раніше керівник прес-служби Орбана зазначив, що головною темою розмови з президентом Зеленським буде можливість узгодження миру. Також серед основних тем зустрічі актуальні питання угорсько-українських двосторонніх відносин. Зазначимо, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сьогодні прибув до Києва. Це перший візит після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Нагадаю, з першого липня Угорщина перебрала на себе організацію роботи Ради Європейського Союзу на наступні півроку. Як зазначив міністр Угорщини у справах Є С Янош Бока, угорське головування в Є С будуватиме програму діяльності на основі семи визначених пріоритетів. Серед них підвищення конкурентоспроможності Є С, посилення політики у сфері оборони, підтримка політики розширення Є С на основі досягнень країн-кандидатів.
Наступні пріоритети стосуються розв'язання проблеми нелегальної міграції, визначення майбутнього політики Є С з регіонального розвитку, а також покращення сільськогосподарської політики з орієнтацією на інтереси європейських фермерів та розв'язання демографічних проблем.
Політолог-міжнародник Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Слава Україні! Вітаємо вас.
Вітаємо.
Героям слава!
Знаєте, якщо ми говоримо і порівнюємо з шахами, то з іншого боку можемо сприймати такий собі, можливо, тут в моєму сприйнятті це також присутнє, хід конем. Приїхати одразу до Києва на старті головування. Вам як, Станіслав, попри всі критичні м- теми обговорення, які в нас і навіть з вами були щодо Угорщини в ефірі, в ефірі прямого?
Ну, дійсно, велику геополітичну шахівницю ще ніхто не відміняв і не виключається, що е, приїзд Віктора Орбана до Києва є саме таким от е, кроком, можливо, конем, можливо, ферзем, але тим не менше ми повинні розуміти, що це важливий етап для відносин між Києвом та Будапештом. Я хочу нагадати, що вже багато місяців цей візит готувався і були різні прогнози щодо того, коли він може все ж таки відбутися. Це могло відбутися і взимку, і навесні, але бачимо, що все ж таки Орбан відвідав Україну саме тоді, коли Угорщина перейняла головування в Раді Європейського Союзу, тож можна з великою ймовірністю пов'язати з цим фактом, і не виключається, що тут також є інтереси самої Угорщини в контексті того, як, яке надальше, подальше її буде місце у Великій Європі, враховуючи те, що вже багато років уряд Віктора Орбана підпадає, підпадає під критику з боку Брюсселю та європейських інституцій. Пам'ятаємо про замороження коштів на, на потреби на економічні потреби Угорщині через порушення верховенства права, через проблеми з корупцією і тому подібне. Тож, мабуть, все ж таки Орбан під тиском різних таких чинників і відвідав Україну. Ну і не виключається, що, звісно, він все ж таки воліє, щоб е, угорське головування в Раді ЄС не увійшло е, в історію як провальне, адже воно відбувається раз на, там, на десятиліття, і, відповідно, він хоче показати якісь результати. І, можливо, це також сприятиме щодо більш такої, більш такого потепління у відносинах між Угорщиною та Брюсселем. Ну, що ж, сподіваємося, що дійсно буде конструктивний діалог. Також можна очікувати, що все-таки будуть якісь пропозиції з боку Угорщини щодо мирного врегулювання російсько-української війни. Орбан вже анонсував напередодні перші кроки, хоча які це можуть бути перші кроки, якщо вже багато зроблено кроків на цьому шляху, аби тільки Російська Федерація дослухалася хоча б до, до, до якої, до які, до якої, до якихось наших пропозицій. Ну, але тим не менше буде добре, якщо Угорщина зможе хоч щось е, зробити і, можливо, все-таки не е, вона матиме дещо зм'якшену позицію після візиту до України. І, до речі, було б непогано, якби цей візит супроводжувався відвідуванням таких е, пам'ятних і трагічних для України місць, як е, Буча, Гостомель, Бородянка, ну, в, в, всі ті місця, де були звірськи закатовані, вбиті українці і зруйновані е, жилі будинки, інфраструктура. А я нагадаю, що Віктор Орбан, якраз таки, коли були перші кадри з цих трагічних місць, він всіляко е, повторював е, росі, російські наративи, що це все постановка, що це може бути неправдою і тому подібне. Ну, от зараз є дуже гарна нагода, не так далеко від Києва е, ці місця знаходяться, і нехай побачить, що дійсно там відбувається. Ну, а також було б ще більш, більш того, було б непогано, якби його відправили ще на, на лінію фронту, щоб він сам побачив, що таке російська агресія і що вона загрожує не лише Україні, а й всьому цивілізованому світу. Тож хотілося б, щоб це було так, але принаймні, щоб зараз можна було хоча б під час зустрічей це обговорити, і щоб Віктор Орбан врешті змінив дещо свою позицію по відношенню і до України, і до російсько-української війни, і в цілому до європейської інтеграції нашої держави і Європейського Союзу загалом. Ну, тож спостерігаємо за візитом і будемо вже тоді коментувати його результати.
Станіславе, ну ми не перший рік спостерігаємо, правда, за політикою Віктора Орбана, і це точно не той політик, який піддається емоційному управлінню чи там а, таким речам, як візити до трагічних місць, де відбулись трагедії і так далі. І для мене одне питання стоїть: а яка ціна буде того всього, про, про що ми говоримо? От якогось потепління і всього решта. Бо, е, наскільки я розумію, саме візитом Орбана пояснюється обіцянка віце-прем'єрки Стефанішиної повністю втілити всі одинадцять вимог Угорщини, включно з визнанням Закарпаття історично угорськими землями, навіть у тих селах, де угорців не було ніколи.
А, ну, що хотів відрефлексувати щодо відвідування трагічних місць. Я це сказав не заради того, щоб було якесь потепління, це було б добре, якби Угорщина пішла на якісь компроміси після цього, але щоб вона вже цих, цієї риторики не звучало від Орбана, що це якась, може, вигадана українцями ситуація. І це важливо також для нас, щоб він не міг це ретранслювати на загальноєвропейський чи світовий загал. І це так, тут в цьому був би сенс. А щодо тих вимог, то я думаю, що тут також обговоритимуться ті питання, про що все ж таки було домовлено між міністрами закордонних справ України та Угорщини під час зустрічі в Ужгороді на початку року, тому що варто все-таки розуміти той факт, що Україна не поступиться національними інтересами і вона не буде йти на всі такі пропозиції, які, скажімо, є сумнівними, навіть якщо це стосується нашої європейської інтеграції. Тож сподіваємося, що все-таки буде знайдено якесь, якесь раціональне зерно щодо того, чи, чи можна домовлятися, чи, чи ні. Я хочу наголосити, що Україна вже і так забагато зробила і змін до, до національного законодавства, і багато йшло на, на ті вимоги, які виставляв офіційний Будапешт. Можливо, ще десь можна буде знайти якийсь компроміс, але знову ж таки Україна не повинна жертвувати своїми національними інтересами. І я про це також в студії у вас заявляв. Тож сподіваємося, що все-таки буде якась конструктивна розмова і що Віктор Орбан все-таки не ставитиме настільки такі от серйозні підніжки, щоб ми вимушені були на щось таке йти. А я не думаю, що офіційний Київ піде на таке, про що зараз багато говориться, зокрема і в контексті визнання Закарпаття чуть би не, не, не повністю угорським. Тут варто розуміти, що Україна тут понад усе, і ми повинні відстоювати наші національні інтереси по, в будь-якій ситуації, навіть коли нам потрібно інтегруватися до Європейського Союзу.
Почули. Дякуємо. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, політолог-міжнародник,
Спасибі вам.
Та, там, до зустрічі.
був з нами на зв'язку.
Спасибі.
Дякуємо.